І перейдемо до щотижневого актуального інтерв'ю. Після повномасштабного вторгнення практично всі культурні заклади Білої Церкви припинили свою роботу. Втім, нині все стає на свої місця. Бібліотеки працюють, театр імені Саксаганського також з квітня повертається на сцену, але поки єдиним концертним майданчиком залишається будинок органної та камерної музики. Тож у студію я запросив новопризначеного директора закладу Віталія Саражинського. Поговоримо про діяльність костелу під час війни та його перспективи. Вітаю, пане Віталію. Радий бачити вас у нашій студії.
Доброго дня.
Перше, що хотілося б запитати, як цей рік повномасштабного вторгнення пережив колектив будинку органної та камерної музики, як працювали на початку і як змінилася ситуація нині?
Люди, звісно, переживають і вони приходять на роботу. Тема війни, тема нападу рефівців дуже гаряче завжди обговорюється, переживають за наших бійців. Є такі, у кого родичі теж, як кажуть, на нулю знаходяться зараз. Тобто, ну, наш колектив, він нічим від інших на даний момент не відрізняється, тому що це є основна тема. Ми всі бажаємо перемоги і вдень, і вночі, і цілодобово, можна сказати. І ця тема, вона <clears throat> висить в повітрі, вона знаходиться всередині будинку органної музики. І тому саме і в основному концерти, які проходять, вони благодійні, вони збирають кошти для потреб наших армійців, для солдат, для волонтерів. Тобто, ну, <laughs> допомагаємо як можемо і чим можемо. Тобто ми воюємо, я завжди так кажу, кожен повинен займатися своїм ділом. Хтось вміє стріляти, хтось вміє грати, але в певні часи ця гра, вона допомагає і робити патрони, і робити все інше, що веде нас до перемоги. Хоч малесенькими такими крупинками, але це все для того.
Але коли ось розпочалась така активна діяльність вашого закладу, ось ці концерти, благодійні заходи?
Зразу після Нового року. Зразу після Нового року. Тому що, ну, знаєте, я дуже часто, навіть дуже часто їздив, переміщався як волонтер, перевозили і біженців, і речі, і різні там миючі засоби, і генератори, і все, що потрібно для допомоги або переселенцям, або навіть і для ЗСУ. І мені довелося бувати на Чернігівщині, Раз, мабуть, ну, півтора десятки точно. Я бачив, що ці, вибачте, що вибачатись, фашисти наробили з Чернігівською областю. Тобто, коли ти приїжджаєш в поселення, а там замість хатів просто сміттєзвалище, от, а люди там живуть, вони в погрібах, але вони там живуть, виживають, от, возили туди. І на цей момент сам Чернігів, коли, ну, тобто після Нового року, сам Чернігів, місто, там теж його північна частина сильно пострадала, але філармонія, 3 концерти на тиждень. Драматичний театр Чернігівський, кожен день вистави, дитячі вистави, тобто вони працюють, творчість є.
Це зрозуміло. А щодо будинку органної та камерної музики у Білій Церкві, я хотів би відмітити, що останні місяці ваш підхід до концертної програми, він змінився суттєво.
От. От.
Ви модернізували проведення заходів, з'явилося світлове шоу. Тепер замість звичного органу у вас також ще й виступають саксаганці, інші співаки. Це політика нова вашого закладу, і чи подобається вона глядачам?
Не зовсім так. Глядачам подобається, тому що, ну, вони слідкують за рекламою. І в залі сидить той глядач, який потребує, ну, певного, так скажемо, музичного направлення. Але саме в цей час зараз, чому така політика? Тому що органний зал працює як концертна площадка. А ну, той же будинок Росава, він не може приймати глядачів по технічним причинам. І не можуть туди навіть, ну, естрада не може туди приїхати. Тобто я вирішив, ну, а чому ні? Так, є певне направлення, тому і назва така «Будинок органної та камерної музики». І в філармонії можуть проходити різні концерти. Ну, зрозуміло, тільки не ті концерти, від яких може там штукатурка посипатися. <laughs> Тобто ми за цим слідкуємо, але українська естрада, тобто певні жанри вони можуть там проходити. І хто сказав, що не треба використовувати світло навіть на концертах органної музики? Тобто от до Дня закоханих проходив концерт, Тетяна Орлова була солісткою, два ведучих актори театру Саксаганського. І це світло, воно певним чином воно робило атмосферу, ту, яку нам хотілося, як ми бачили це, людям це сподобалось, всі були в захваті, також в мережах з'явилось дуже багато фото із того концерту, певно, з того концерту.
От.
А щодо розвитку взагалі Білоцерківського будинку органної та камерної музики, чи аналізуєте ви роботу інших подібних закладів на території України, за кордоном? Можливо, переймаєте їхні якісь...
Не переймаємо. Не переймаємо, тому що, ну, я певен в тому, що аналізувати можна для того, щоб навчатись самому. Аналізувати можна для того, щоб робити якісь висновки. Скоріше висновки, як не треба робити. <laughs> Я вважаю, це в основному в цьому полягає любе навчання. А переймати щось, за кимось щось повторювати, ну, це не наша фішка. Не наша фішка, тому що в мене ідей, у самого в мене ідей стільки, що, ну, їх реалізувати, дай Бог, щоб мені вистачило життя.
Це добре, чекаємо на реалізацію всіх ідей, які у вас є.
Так, дякую.
І ось ви в попередній відповіді говорили про побілку так звану, так?
Так.
Ось це проблемне все-таки питання, і воно деяких мешканців міста турбує щодо костелу все-таки.
Так.
Будинок органної камерної музики також можна називати. Що нині з цим, чи планується якийсь ремонт? Тому що якщо всередині все добре, гарно виглядає, зовні спадщина графів Браницьких обсипається. Чи плануєте з цим щось робити?
Так.
Можливо, вже залучаєте якісь кошти з державного бюджету на ремонт?
Так, залучаю, певні процедури почалися. Про кошти балакати не будемо, тому що для того, щоб підготувати план кошторис для ремонту та реставрації, а реставрація повинна бути, і вона повинна бути фундаментальною. От, для того, щоб <clears throat> зробити цей план кошторис, треба певна кількість документів підготовлених, які будуть занесені в держреєстр. Для цього приблизно плюс-мінус треба 1 160 000 гривень для документів. Тобто це процес дуже ємний, навіть дуже ємний. А от кого цікавить це питання із громадян, я хочу нагадати, що будинок органної та камерної музики, тобто костел, як пам'ятник архітектури національного значення, це є наша з вами власність. Наша власність. І ми геть не будемо відмовлятись, навіть якщо хоче допомогти фінансово костелу. Це буде фіксуватися. Залучаються хай меценати, не питання. Ми всі живемо, це, ну, так скажемо, наша гордість. Вона є наша гордість, просто про неї ніхто не згадує чомусь за всі ці роки. Певно, на це якось якимсь чином та прямим чином Радянський Союз ще вплинув на це.
Але якщо ось говорити, ви говорите про кошти, про ось ці мільйони коштів на кошторис, на документацію, але якщо ж говорити вже про ремонт, то звідки ж ви будете брати ці кошти все-таки?
Так.
З державного, міського бюджету вам виділятимуться, чи ви будете покривати за рахунок квитків, які купують у вас глядачі, звідки гроші берете?
Обов'язково. Обов'язково міський бюджет, тому що, ну, наша громада, представник нашої громади – це наша міськрада. Зрозуміло. От, ми з вами хазяїни, і зрозуміло, що цими коштами ми міськими ми будемо, я надіюсь, будуть враховувати, і таку перлину міста, як костел, не залишать десь там за бортом. За бортом і ці кошти будуть виділятися. Але так як зараз війна є, і я не піднімаю це питання от, так нагально, тому що зрозуміло, куди зараз ідуть всі наші з вами фінанси. І це основне питання, з якого ми почали це інтерв'ю, цю передачу. І ми маємо можливість, тобто я і колектив будинку органної та камерної музики, заробляти кошти.
Тобто зараз ви тільки заробляєте собі на квитками, те, що продаєте, від те, що глядачі приходять, дивляться.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А чи якісь дотації з державного бюджету?
Зрозуміло.
Все-таки це пам'ятка архітектурна пам'ятка національного значення. Вона ж має якось оберігатися країною, на неї мають виділятися якісь кошти на утримання.
Так.
Тобто це працює певний персонал, це пам'ятка архітектури графів Браницьких, яка дожила до наших днів.
Обов'язково. Так. Так. І держава долучилась до цього, і це ж, я кажу, ті документи, які потрібно зробити, це треба їх ще доробити. Тобто частина цих певних юридичних і, як кажуть, у нас оформлення папірців вже зроблена, і цим займалась держава. І ми один з небагатьох пам'ятників архітектури національного значення, який вже офіційно занесений і є в держреєстрі. Тобто це теж певна процедура, і її довго ніхто не робив, але на сьогоднішній момент це вже зроблено.
А що це дає взагалі? От що внесення в цей реєстр, що воно дає?
Воно дає...
Це фактично просто чи для того, щоб воно було? Ну, просто для пояснення глядачів, тому що сидять у нас, не розуміють.
Я поясню. В міжнародному значенні нас як пам'ятник архітектури бачить світ.
Бачить світ. Тобто Держреєстр може надати інформацію в любу країну, для любої допомоги. Хтось може поцікавитись нами. Ми є. Навіть я вам скажу такий секрет, що Печерська лавра не є до цих пір в державному реєстрі.
А Білоцерківський будинок органної та камерної музики є?
Є. Тобто Печерська лавра на папірцях, в архівах вона є зафіксована, а в державному реєстрі її немає. Розумієте, 21 сторіччя. Ну які папірці?
Зрозуміло. Щодо приємного взагалі, що варто майбутнім часом очікувати в будинку органної та камерної музики? Що планується? Які концерти, благодійні заходи? Трішки анонсуйте нашим глядачам.
<clears throat> На жаль, хотілося б, так як, знаєте, в мирні часи, тобто план на рік, він десь його можна виставити там зараз в інтернеті, і людина зайшла, подивилася, що буде завтра, післязавтра. Зараз складно домовлятися і з артистами. Свої заходи ми плануємо деякі, але ж, ну, розумієте, не можна кожен день робити концерти органної музики. Не можна. А от ми анонсуємо, наголошую і оголошую Білоцерківській громаді, всім нашим вашим глядачам, що 21 квітня о 18:00 буде концерт Лукаша Хаслера, австрійського органіста, молодого виконавця, дуже талановитого та перспективного, з цікавою програмою. Більш нічого не скажу, слідкуйте за рекламою. <laughs>
Дякуємо, що хоч трішки привідкрили цю завісу. Чекаємо австрійського музиканта у Білій Церкві. Я вам ж дякую за інтерв'ю, за всі відповіді на мої питання. І будемо чекати вас наступного разу в нашій студії вже з новими відповідями на наші питання. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.